Доброго раночку, мої любі дітки і шановні батьки! Я вас вітаю на занятті, але не звичайне, а святкове. Ми продовжимо говорити з вами про зимові свята.
Ось і почався другий місяць зими – січень. Малята, зима дуже щедра та багата на свята. Різдво, Новий рік, свято Маланки або Василя та Водохреща. В Україні свято Водохреща, чи як його ще називають Хрещення або Йордан, відзначають 6 січня.
Хрест із льоду серед річки і щебечуть щось синички, водохреща морозцем, де з легеньким вітерцем. Повні глечики водички, умиваються синички, і ми вмиймося водою іорданською живою.
Напередодні Водохреща робили хрестики із соломи та чіпляли біля вікон і дверей. Вони виконували роль оберегів від нечистої сили. Ще з самого ранку у церквах відбуваються святкові богослужіння. Після них народ ішов до водоймищ чи річок. Заздалегідь парубки й дорослі чоловіки вирубували на льоду велику полонку у вигляді хреста. Потім священик читав молитву над ополонкою, а потім освячував воду, тричі занурюючи хреста зі срібла в ополонку. Так і відбувалось освячення води. Освячена вода в цей день вважалася цілющою і на диво не псувалась цілий рік. Освячену воду люди набирали у принесений з собою посуд. Ласкаво її називали водичкою-чарівничкою або Йордан водою, бо це була жива вода, яка приносила здоров'я і красу. Нею напували хворих, змазували хворі місця, кропили від злих духів хату. А сміливці ще й пірнали у священну ополонку. Але усім цього робити не можна, тільки підготовленим та здоровим.
В народі є прикмети. Якщо дитину похрестити на Водохреща, тоді вона виросте щасливою. Усе небо похмуре, то хліб добре вродить. Якщо йде сніг на Богоявлення, до врожайного року. Ясна погода на неврожай. А сни у ніч на Водохреща вважають віщими. Малята, пропоную вам переглянути мультфільм про святкування Водохреща.
Перед Водохрещем завжди святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня віруючі люди постять, а за стіл сідають, коли засяє вечірня зірка. Колись Ісус очистив собою воду в річці Йордані. А тепер кожного року робить те саме чудо і в наших церквах. На Водохреща люди ходять до церкви і просять, щоб Бог так само зіслав Святого Духа і освятив воду. Освячену воду люди несуть додому. Її п'ють, нею кроплять свої домівки, своїх рідних. Люди знають, що та свячена вода має особливу силу проганяти всяке зло. Зі святом вас!
З Водохреща всіх вітаю і здоров'я всім бажаю.